Вітаю в ефірі Першого Подільського час інформаційного підсумку дня. Розпочинаємо. На Хмельниччині підприємці штампували горілку та коньяк. Спирт змішували з водою та додавали барвників і смакових домішок. Збували фальсифікат у закладах громадського харчування на ринках. Організував злочинну групу сорокадворічний кам'янчанин. До протизаконної діяльності залучив іще двох знайомих. Поліцейські вилучили понад шістсот сорок літрів готових алкогольних напоїв та більше двохсот літрів спирту, який учасники групи ще не встигли використати. А також обладнання. Ділкам загрожує до п'яти років за ґратами з конфіскацією та знищенням усього товару. Поцупив майже триста кубометрів піску. Прокурори Кам'янець-Подільської окружної прокуратури направили до суду обвинувальний акт стосовно тридцятирічного жителя Кам'янеччини, котрий видобував корисні копалини на території Національного природного парку «Подільські товтри». За допомогою спецтехніки та двох помічників, які не підозрювали про злочинні наміри, чоловік вивіз пісок з метою продажу. Тим самим завдав державі збитків на суму близько трьохсот двадцяти тисяч гривень. Обвинувачуваному загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк до шести років з конфіскацією майна. Перший заступник начальника Хмельницької військової адміністрації Сергій Тюрін вручив сучасні дрони поліцейським спецпризначенцям. Як кажуть правоохоронці, дрони – це очі наших захисників на війні. Вони пильнують безпеку підрозділу та дають можливість впевнено йти вперед. Начальник головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Руслан Герасимчук подякував керівництву області за постійну підтримку поліцейських спецпідрозділів. Атомники Хмельниччини вкотре допомагають нашим захисникам. Днями працівники АЕС відправили на фронт необхідне обладнання. Діляться, постійно отримують запити від військових та обов'язково їх виконують у найближчі терміни. Що цього разу отримали військові, дивіться далі.
Нетішинські атомники допомагають нашим військовим виборювати перемогу. Працівники станції частину свого одноденного заробітку віддають на потреби захисників. Цього разу спільними зусиллями вдалося зібрати понад сім мільйонів гривень. За кошти волонтери закупили необхідне обладнання – автомобілі, тепловізори, квадрокоптери, спеціальні комплекти для розмінування територій, старлінки та інше. Такі благодійні ініціативи атомників неодноразові. Уже розглянуто п'ятнадцять запитів від воїнів, які найближчим часом реалізують.
У Летичівській громаді храм у Рожнах перейшов до Православної церкви України. Історичне рішення прийняли двадцять шостого квітня. Церкву побудували у дві тисячі чотирнадцятому році за кошти пайовиків колишнього сільськогосподарського підприємства «Нива», жителів та уродженців села. Усі з п'ятдесяти трьох учасників зборів одноголосно проголосували за те, щоб сільський храм відтепер належав до Пе Це У. На Хмельниччині активно готується до старту програма розвитку та функціонування української мови як державної у всіх сферах суспільного життя. Вона розрахована на період дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять п'ятого років. Про надбання, які уже має область в цьому питанні, розповів заступник начальника Хмельницької ОВА Володимир Юр'єв.
Область наша здебільшого україномовна, але дійсно на сьогодні у нас велика кількість внутрішньопереміщених. Зрозуміло, що там треба працювати, адже це ті люди, які все життя своє розмовляли російською мовою. І на сьогодні у нас вже в освіті та культурі працюють, велика кількість закладів працює для того, щоб надавати послуги по вивченню української мови. Я впевнений в тому, що програма наша підсилить цю роботу, вона буде більше спрямована саме на представників В П О. З березня двадцять другого року на території області функціонує освітній хаб Хмельниччини, в рамках якого проводяться українські студії, курси з української мови для внутрішньо переміщених осіб. Активно залучений Хмельницький та місто Кам'янець-Подільський університет. Проводиться інформаційна просвітницька робота, робота щодо популяризації нашої мови, культури, історії в різних середовищах громадського суспільства, в засобах масової інформації, інтернет-ресурсах.
Три роки тому у Хмельницькому стартував глобальний екологічний проєкт «Озеленення планети», котрий сьогодні об'єднує сто сорок одну країну світу. В рамках акції на Хмельниччині висадили деревця на двадцяти трьох різних локаціях. Днями нові зелені насадження з'явилися і у парку імені Шевченка.
Аби підтримати тих, хто повернувся, та тих, хто нині перебуває у полоні, в парку імені Тараса Шевченка висадили алею незламних героїв.
Це дуже символічно, тому що ми віримо, що кожної весни, коли буде зацвітати дерево, це дерево буде зацвітати в мирній Україні і що всі хлопці і дівчата повернуться.
У рамках акції «Мільйон дерев життя», що ініціювала громадська організація «Міжнародне об'єднання жінок України», до висадження деревець доєдналися сім'ї полонених військовослужбовців.
Мій чоловік військовополонений, вже одинадцять місяців знаходиться в полоні. Волонтери запропонували дуже класну ідею створити алею незламності. І сьогодні ми тут саджаємо дерева, Хочемо, щоб потім наші близькі їх побачили.
Ми будемо приходити сюди, ми будемо розповідати історію про наші щотижневі акції, ми будемо розповідати про те, як ми їх чекали, як їх чекали дітки, батьки і так далі.
Коли приход, прийде мій син, повернеться з полону, і ми прийдемо на цю алею, і я е, покажу йому, яке я дерево посадила на підтримку, і щоб повернувся він з полону, і хлопці, що ми їх не забували і не забуваємо.
Цього дня посадити дерево життя прийшли майже тридцять сімей, і для кожної із родин це великий крок.
Для того, щоб ще більше мати оцю впевненість і віру в те, що найближчим часом вони зможуть обійняти всіх своїх рідних, близьких, незалежно від того, чи це чоловік, чи це батько, чи це син, чи це мати, чи це кохана, чи наречений.
На цій місцевості волонтери та рідні полонених військових посадили десять саджанців магнолії. Акцію «Мільйон дерев життя» підтримала вся Україна та ще тридцять країн із усього світу. У підсумку висадили більше мільйона зелених насаджень.
В Україні можуть дозволити реєстрацію партнерства для одностатевих пар. Законопроєкт передбачає створення нового інституту для тих, хто не може чи не хоче брати шлюб. Тобто процедурою можуть скористатися військові та цивільні, одностатеві та різностатеві пари. Це допоможе подружжям визначити взаємні права та обов'язки, питання володіння майном, спадку, соціального захисту, прав у разі смерті чи зникнення партнера чи партнерки. А що думають про такі нововведення хмельничани? Дивіться далі.
В Україні можуть узаконити цивільні партнерства для одностатевих пар. Як вам такі нововведення та як це вплине на суспільство?
<laughs> Для мене це щось зверхъестественного. <laughs> Це, ну, жінки, жінка з жінкою живе, чоловік з чоловіком. І ще дітей воспитують. Ну то як це може бути?
Ні, я то проти. Я думаю, що це нереально і неправильно, і так не повинно. Навіть по Божих заповідях так не должно бути. Должны бути супружеські пари, должны вінчатися, от, і жити так, як всі.
Поки мене не касається, мені байдуже.
А ви підтримуєте такий законопроект?
Ну, для свободи, мабуть, так.
Нормально. Це вибір кожної людини. Тому не знаю. На мене ніяк не вплине. Може, хто заперечує таке, то може і вплине.
Я за класичні стосунки, тому для мене це так не дуже позитивний момент для нашого суспільства. Можливо, світ змінюється в такому напрямку, але це взагалі не, не в моєму розумінні.
Наверное, я проти.
А чому?
Не знаю, мабуть, наше суспільство ще не готове для такого.
Я не можу сказати, як воно вплине на суспільство. Ну, звичайно, як на мою думку, з моїм консервативним вихованням, я до цього ставлюся більш негативно.
В Україні можуть узаконити цивільні партнерства для одностатевих пар. Як вам такі нововведення та як це може вплинути на суспільство?
Наші люди трошки неадекватні моментами. Ну, є така штука, як людина кожен свій вибір. Тому я за.
Спочатку роки пандемії, а тепер і воєнний стан. Пережити таку напругу і впоратися без проблем з її наслідками самотужки досить важко. Де знайти емоційну та психологічну підтримку у Хмельницькому, до того ж безкоштовно, знають наші кореспонденти.
Сядь зручно, закрий очі, відчуй опору в ногах, опору в спині.
У Хмельницькому віднедавна з'явилося місце, де можна отримати емоційну підтримку та психологічну допомогу. При благодійному фонді «Хесед Бешт» запрацював відповідний центр, куди можуть звернутися не лише члени общини, а й будь-хто, хто опинився у скрутному становищі. Підбирають комфортну роботу для кожного пацієнта персонально.
Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Присідайте. Присідайте.
Це індивідуальні консультації, це групові тренінги, це групи емоційної підтримки, зустрічі, на яких люди можуть розповісти про складнощі, які в них виникають у житті, зокрема викликані і військовими подіями, і кризами, які в них відбуваються у житті. А також ем, люди можуть звертатися у зв'язку з тими складнощами, які в них виникають в сімейних стосунках, у взаємовідносинах з їх дітьми, родичами.
Хоча центр і невеликий на перший погляд, бажаючих скористатися їхніми послугами є чимало. Здебільшого це жінки і діти. Чоловіки поки нерішуче звертаються за допомогою, покладаючись на себе. Клієнтів тут обслуговують впродовж півроку.
Сімейний альбом. Це допомагає нам теж в сім'ї впоратись з якимись конфліктами, непорозуміннями.
В центрі в Хмельницькому працює шість людей, з них чотири особи – це є психологи. Але оскільки Хмельницький благодійний фонд працює не тільки в Хмельницькій області, а також в, ми розпов... наша діяльність розповсюджується і на Рівненську область, Тернопільську область, і на Волинську область. У нас в цих областях також працюють колеги.
У центрах обслуговують дітей, підлітків, дорослих і категорію шістдесят п'ять плюс. Найтиповішими є тривожні стани, переживання за родичів і близьких у час війни, невизначеність у майбутньому, гостріше почуття самотності.
Працівники Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» та студенти-практиканти В П У номер одинадцять на базі навчально-виробничої дільниці відновлюють тролейбус. Фахівці виконують зварювальні роботи та заміну підлоги. Далі займатимуться обшивкою кузова, внутрішньою обшивкою салону та електромонтажними роботами. Це дає змогу підприємству оновлювати тролейбусний парк власними силами, а студентам здобувати практику, яка буде дуже доречною в професійній діяльності. На Шепетівщині запрацювало одразу два класи безпеки. Там уже провели перші уроки для учнів. У Д С Н С зазначають, правила безпеки слід засвоювати усім. Від маленьких населених пунктів до великих мегаполісів, від найменших до найстарших. А діти можуть стати вчителями для батьків у питаннях важливої для життя та здоров'я інформації. Чого саме навчають у таких класах та чому вони корисні? Дивіться далі.
Одразу два ліцеї на Хмельниччині приєднались до переліку навчальних закладів, де працюють класи безпеки. двадцять п'ятого квітня відбулось офіційне відкриття безпекових освітніх просторів для понад трьох сотень школярів від першого до одинадцятого класів сіл Крупець та Нове Село, що на Шепетівщині.
Ми розказуємо діткам, як вести себе в стресових ситуаціях, як себе зібрати в руки, як відреагувати на ту чи іншу ситуацію в психологічній травмі дитини.
Перший урок для учнів провели викладачі навчально-методичного центру цивільного захисту та рятувальники. Допомагали їм і правоохоронці, і представники Товариства Червоного Хреста. Запобігти пожежі, правильно загасити вогонь у квартирі, вміти користуватись вогнегасником і мати такий у наявності та, мабуть, найактуальніше на сьогодні – як реагувати при виявленні вибухонебезпечних предметів. Цьому навчали рятувальники на подвір'ях навчальних закладів.
У Старій Ушиці відомі одеські художники спільно з активістами та молоддю створили патріотичний мурал. Для підняття бойового духу українців на одному з парканів зобразили кота. Його намалювали в рамках проєкту «Бакота Хаб. Інкубатор ідей». Ініціаторами виступала громадська організація «Територія», яка створювала малюнки в рамках фестивалю «Республіка Фест» і продовжує свою діяльність на деокупованих та мирних територіях. На Хмельниччині, схоже, весна йде у відпустку. Місцеві синоптики прогнозують вночі двадцять восьмого - двадцять дев'ятого квітня заморозки до трьох градусів. В області оголошено помаранчевий рівень небезпечності через такі стихійні метеорологічні природні явища. Щоправда, опадів ніяких не прогнозують. Тож бережіть тепло душевне та зігрівайте один одного. І до зустрічі в ефірі Першого Подільського уже дуже скоро.